Всім доброго дня. Завів МТ-зона. Буду зараз їхати орати той город, що після соняшника. Вже все повиорював. Лишився ще один клаптик. Треба його доорати поки раніше. Бо там ще обіцяють сніги, дощі, щоб воно зляглося там. І все. І заразом в цьому відео хочу показати саморобна блокіровка. Ну, будемо так казати, механічна саморобна блокіровка. Частину придумав сам, частину скопіював, але в чому прикол цієї блокіровки, що вона включається без ривків, без нічого. Там стоїть пружина, яка сама автоматично вибирає, коли йде пробуксовка, і блокіровка сама включається. Зараз все покажу в роботі, як воно все працює і як вона там сама по собі зроблена. Кому цікаво. Значить, по самій блокіровці такий механізм зроблений. З тросиком з усім. Тросика відпустили, пружинка тягне вал, і блокіровка сама включається. Тобто, зараз все продемонструю. То, як ви бачили, був рычаг блокіровки. Тим рычагом у нас управляється блокіровка. Все примітивно, а саме головне, воно працює. На вулиці мінус 2, то трактор заводився так тугувато. То проміжутку включив нейтральне положення, виключив НШ і погнав. На ліве колесо накинули.
На ліве колесо накинули 150 кг грузів, бо резина слаба, пробуксовує. Але якби не було блокировки, то не було б і діла. Тому що весняна оранка важка, земля сира і трактор буксує жорстко. А з блокировкою є різниця. А ну без блокировки зараз я познімаю, як вона буде працювати. Ну, в принципі, цей раз пішов без блокировки, ну це перший проход не глибоко. Земля мокра. Деякі городи орав, то взагалі грудки такі вивертало, що не знаю, напевно, треба буде цей. Алло. Алло, да. Чого не таке? Різьба підходить? Ну яка різниця? Жигульовський по різьбі якби підходив і все, і крутіть його, ставте. Ну по діаметру по резинки подивіться. Ну мені сказали, що то Жигульовський. Ну поміряйте діаметр резинки, поміряйте посадочне місце під це, на цьому. Так широкий який? Це Жигульовський, що ви купили? Ага. Ага.
Може бути, може бути. Візьміть, открутіть свій фільтр, поїдьте туди в магазин, хай вони вам по такому діаметру підберуть, да і все. Ну. Ну да. Ну на класику, да, а на ті я не знаю. Да, добре, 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 дайте. Знайомий телефонував, фільтр забило на дозаторі. Так який там фільтр стоїть? Хоче купити. Купив Жигульовський, каже, не підходить. Кажу, я не знаю. Вроді би кажуть, що Жигульовський там стоять фільтра. Ну, другий проход, як не странно, трактор не буксує. Зараз попробуємо заглибити його. Проїдь вперед. Я зараз колесо накручу, щоб глибше було. Хорош. Іди. Зараз крутнем колесо, заглибимо його, щоб подивимося, як.
Це що він буксував, да?
Да подивимось зараз.
А він тільки що буксував?
Ні.
Не буксував?
На все.
Грузив тільки нацеплено воно, да.
Я показував, да.
Показував, да.
Так, тепер треба винта нам скрутить, наверное. А, да, скрутить. А ну печи. Заглибили колесо. Зараз побачимо, як зараз він піде. Хорошо пішов. Як не дивно, поїхав без блокировки даже. Зараз ще один проход і буде тоді вже ходити по кругу. Це значить, трохи земля підтряхла, бо днів 3 назад виїхав орать, перший раз то страшне, трактор козлить не їде. Так це з догрузкою, а без догрузки так взагалі можна на МТЗ і не сідати. Без догрузки він не хоче орати. Чи блокіровка, чи не блокіровка. Нема догрузки. Я скільки помучився, це ж саморобний плуг. Сам варив. І виїхав, а він як ото корова на льоду. Сухо все, а він буксує і все. З блокіровкою, без блокіровки не їде. Поставив догрузку і бомбезно.
Не знаю, можливо, зараз він орає без блокировки, можливо, треба буде щось за щось зачепити. За щось зачепитися трактором і показати вам, як воно буде працювати. Бо зараз на городі він не буксує. Так хотілося вам показати. Ну, я ж кажу, на полі орав, то без блокировки там немає що робити. Знайомий до мене дзвонить, каже, що ти виїхав своїм карбетником орать? Кажу, ораємо. Він каже, а мій, каже, карбетник, каже, долину хапонув, каже, і все. І каже, стоїть, буксує, нічого. Тільки плуга підсмикує і все. Не знаю. Я думаю, що догрузка на колесах теж, ну, грузи на колесах теж роблять своє діло.
Я думаю, не будемо вам нічого, як то кажуть, преувеличувати. Ну, сантиметрів 23-25 є. Ось сюди, що значить робочий ґрунт. Черв'ячки, жучки, все як має бути. Бо на полі орали, то щоб там були черв'яки, це рідкість. Це значить те, що гербіциди, пестициди дають про себе знати. Все, буде зараз по кругу ходити. Тут пеньок посеред дороги, щоб він на нього зараз не наперся. Оно де і ось сюди. І оно де.
Опускай. Так. Скажу так. Блокировку тут немає де випробувати, то будемо якось, може, в іншому відео проведемо цей такий дослід. Може буде ось якісь опади там випадуть, дощі, сніги. Може десь тоді там слизько буде, можна буде, в принципі, перевірити блокировку. А зараз будемо, в принципі, працювати. Бо трактор, як назло, не хоче буксувати. Трохи соняшник забивається.
Минулого року знімав відео, показував, який тут соняшник стояв. Стебло товсте, як в деревині. Здоровенні грінки були, все. А кинулось, дійшов час до того, щоб заїжджати молотить, то як це смішно не звучить, але не було що молотить. Головки до половини пусті були. Коротше, як казали старші люди, у селі нема чого сіяти соняшник, бо, каже, вип'ють горобці і різні птички. Не вірив, але тепер переконався на власному досвіді, що із соняшника діла не буде в селі. Я ж кажу, соняшник стояв такий завидний. Гляньте, яке стебло воно товстелезне. Завидний соняшник стояв, все, думаю, оце тут урожай, буде насіння здорове таке. Думаю, це тут буде урожай сильний. Коли не там то було. Так що якось так, на замітку. Може, хтось думав сіять в селі соняшник, то, ну, іменно на городах, то діла не буде. Треба зараз піти винта розкрутити трохи, бо передній корпус трохи більше кидає. Стій.
Цю ділянку ось сюди восени, перед тим як їхати на поле орать, плуга виставляв. То орать, я думаю, не будемо. До неї виораємо, а це лишимо. Весною трохи закультивуємо та і все. Погріюся трохи.
Думаєш, тут тепліше?